Якщо говорити такі світові тенденції, я підняв свіжу статистику, то в світі 50%, понад 50% грошей інвестовано в житлову і комерційну нерухомість. Чітко сказали, що $1, який інвестований в нерухомість в Україні, дає $5 ВВП країни. Фондовий ринок, що не менше, та, американський або S&P 500, якщо набирати там пакет. І це от безтурботні 5%, то от в сьогоднішніх реаліях.
Угу.
Я хочу від тебе почути позитив.
<laughs> Да, буду хвалити нерухомість.
Позитив.
Вона не підвержена значним ринковим коливанням. Інша перевага, що це одночасно і інвестиція, і засіб для того, щоб жити, використання в практичних цілях. Ніхто не купить квартиру в Києві за звичайну однокімнатну за 5 мільйонів доларів. Таке нікому в голову не прийде.